Шановні друзі, сьогодні в цьому світлому залі районного народного дому «Іскра» нас знову зібрало свято День Соборності та Свободи України.
двадцять другого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року у місті Києві на Софіївському майдані було проголошено акт злуки українських земель в єдину українську державу. Відтоді цей день для кожного українця став провісником відродження державності. А в цьому році указом президента Віктора Януковича від тридцятого грудня дві тисячі одинадцятого року ми в цей день також святкуємо і День Свободи України.
Вже дев'яносто три роки кожне прийдешне покоління направляє всі свої зусилля на зцілення соборності і зміцнення нашої свободи. Долучилися до цього і ми з вами, шановні валківчани, коли вісімнадцять років тому назад завели дружні стосунки із сколянами, що на Львівщині.
А сьогодні делегація наших друзів-побратимів знаходиться в цьому залі. І ми хочемо звернутися до них такими віршованими словами. Обнімемось, бо ми ж одна родина, від Харківщини і до висот Карпат. І хай живе соборна, вільна Україна, і хай побільше буде в неї свят.
А в виконанні зведених аматорських народних хорових колективів Валківщини звучить пісня, що вже давно стала другим гімном справжніх патріотів всієї України. Слова Тараса Григоровича Шевченка «Реве та стогне Дніпр широкий».
Бажав би я, мій рідний краю, щоб ти на волю здобувавсь, давно сподіваного раю від себе власно сподівавсь, щоб велич простого народа запанувала на Русі, щоб чарівна селянська врода росла в коханні та красі, щоб рісь порізнена устала з-під віковічного ярма і квітом, і квітом повним розцвітала у згоді з ближніми всіма.
Ці вірші, які можуть бути епіграфом сьогоднішнього свята, належать поету-демократу Павлу Арсеновичу Грабовському, пам'ятник якому стоїть у нас на Валківщині. Бо саме з нашим краєм пов'язаний видатний період життя цього славного патріота.
Кожного року в День Соборності України ми покладаємо квіти до підніжжя цього пам'ятника. І сьогодні кращі учні Валківщини від імені всіх присутніх в залі віднесуть туди корзину квітів, де наші гості вже встигли побувати і віддати шану одному з представників славних синів України, що боролися за свободу та єдність свого народу.
Дороги іншої не треба, поки зорить чумацький шлях. Я йду від тебе і до тебе, по золотих твоїх стежках. Мені не можна не любити, тобі не можна не цвісти, лиш доти варто в світі жити, поки живеш і квітнеш ти.
Сьогодні знов зійшов на землю ранок, пропахлий хлібом, теплим молоком, зігрітий материнськими руками, зібрав родину за одним столом.
Отак і ми Сьогодні у державі одна родина і один народ. Ми стільки з вами разом вже здолали, а скільки ми ще візьмемо висот.
Шановні друзі, з Днем Соборності та Свободи України вас вітають голова Валківської районної ради Холодний Олександр Миколайович, перший заступник голови Валківської районної державної адміністрації Кирний Микола Васильович, Валківський міський голова Скрипніченко Валерій Володимирович.
А також заступник голови Харківської обласної ради Давидова Людмила Іванівна. А також запрошуємо на сцену делегацію наших друзів-побратимів із Сколівського району Львівської області, цього прекрасного куточка нашої, нашої держави, чудові краєвиди якого демонструються зараз на екрані.
В складі делегації Романишин Микола Степанович, голова Сколівської районної ради Львівської області, очільник офіційної делегації, Крушельницький Володимир Іванович, заступник голови Сколівської районної державної адміністрації, Тренич Олексій Васильович, радник з гуманітарних питань патронатної служби голови районної ради, помічник голови районної ради, Павлов Віталій Вікторович, депутат Сколівської районної ради, директор Д П Славський Галсільліс. Зеленець Василь Ярославович, Волосянківський сільський голова, уповноважений представник місцевих рад Сколівщини. Юрій Свистун, методист Сколівського палацу культури «Бескид», активний учасник самодіяльної аматорської сцени. Степан Дорошевич, також методист Сколівського палацу культури «Бескид» і також активний учасник самодіяльності.
Шановна Валківська громада, ну, ми домовились називатися якось така Валківсько-Сколівська об'єднана громада. Дозвольте від імені депутатського корпусу районної ради привітати всіх вас з всеукраїнським святом Днем Соборності і Свободи України. Побажати кожному з вас, присутніх в цьому залі, миру, добра і злагоди. Побажати, щоб ця соборність в широкому розумінні цього слова була у кожній територіальній громаді Валківщини, у кожній територіальній громаді Сколівщини і загалом у єдиній великій громаді України.
Знаєте, ми сьогодні в районній раді провели таке зібрання. Сільські голови підписали угоду про співпрацю між, сільськ... між радами базового рівня. У нас угода між районами підписана вже давно, і вона працює. Сьогодні підписали базову угоду між, між радами базового рівня. Я твердо вірю в те, що вона буде працювати. Ми будемо зустрічатися, ми будемо працювати на нашу державу, і в нас буде все добре. Зі святом вас, добра вам, злагоди і всього, всього доброго.
Я маю доручення вітати вас від імені голови Харківської обласної ради Чернова Сергія Івановича, від імені голови обласної державної адміністрації Михайла Марковича Добкіна зі святом. Наша держава має вікову історію, вікові традиції. Нам з вами пощастило жити в ті часи, коли Україна мирним шляхом отримала незалежність. Нам з вами пощастило, бо ми з вами живемо в мирі. Наші діти не знали війни. І, ви знаєте, є політики, а є народ. І коли політики напередодні виборів говорять про те, що от мови української немає, от є схід і є захід, я думаю, ми вже з вами впевнились за ці роки, що є в нас і мова єдина, і держава наша єдина. І, мабуть, підтвердженням цьому сьогодні ми приймаємо гостей зі Львівської області і шануємо їх. Я вас від всієї душі вітаю з святом. Я дуже хочу, щоб у нас у всіх і в майбутніх поколінь вистачило мудрості держати нашу Україну неньку єдиною, незалежною, заможною, соборною. Здоров'я всім вам і наснаги. Зі святом!
От сьогодні ми приїхали до своєї родини, до валківчан. Я вітаю всіх вас із тим величним святом Днем Соборності України. Вітаю керівництво району, заступника голови обласної ради. Вітаю всіх вас із гарним, прекрасним святом. І хочу подякувати за теплий прийом, який нам сьогодні влаштували і вчора, в тому числі керівництво району в особі Олександра Миколайовича, і подарувати цю вітальну папку за підписом голови районної адміністрації, голови районної ради і, звичайно, частинку наших гір засніжених, так як ми сьогодні відчуваємо, що сьогодні є справжня зима не тільки в наших горах, а в тому числі на Харківщині і, зрештою, по всій Україні, і, зокрема, у вас у Валках. Хай вам всім щастить, добра вам, здоров'я. Ми з радістю і з великим бажанням запрошуємо всіх, хто має можливість і бажання приїхати до нас на Сколівщину. Ми завжди будемо раді приймати, принаймні не нижче, ніж ви приймаєте нас. Дякую вам за все.
Шановний Микола Степанович, я хочу від імені Валківської громади вручити вам цей е, букет і хочу сказати, щоб наша дружба перестала бути дружбою тоді, коли зав'януть ці квіти.
Шановні наші добрі друзі, дозвольте нам також вручити такий невеличкий вам подарунок. Це зображення міста Валка, яке було авторська робота, яка була виконана до триста шістдесят п'ятої річниці з дня народження нашого рідного міста. Тут один із мальовничих куточків нашого міста зображений. Ми хочемо, щоб ви завжди згадували про Валки. І ця картина, я думаю, в районній раді у вас там знайдеться місце, де її е, почесне місце, я скажу так, да? Де ви її там водрузите.
А свято продовжують аматори Сколівщини. Методисти Сколівського палацу культури «Бескид», активні учасники самодіяльної аматорської сцени Юрій Свистун та Степан Дорошевич. Сьогодні вони дарують нам пісні «Галичина» та «Многая літа».
Неопалима купина, мій рідний край Галичина, ти чимось на казкову мавку схожа, та твого серця благодать я не зумію передать. Пробач, та світ такий знайти не зможу. Іскриться бісером роса, верби розплетена коса, її полоще вітер над рікою. Гір благодатна сивина, усе це ти, Галичина, скажи, хто ще зрівняється з тобою. Для мене ти, Галичина, мов келих древнього вина, який дарує силу і наснагу. І хоч я п'ю його до дна, але повір, Галичина, мені не вгамувати свою спрагу. Щиро і щиро вітаємо всіх з святом Соборності. Низький вам уклін, любі нам слобожани. Для всіх многая і благая літа. Щоб не застоялись Наші коні на припоні, щоб не поржавіли поні місяці підків. Плеснемо в долоні, хай усі приносять коні, битими шляхами славу наших прабатьків. Плеснемо в долоні, хай усі приносять коні, битими шляхами славу наших прабатьків. Многая літа, многая літа і благая літа, благая літа.
На сцені танцюють учасники ансамблю «Фієста» будинку дитячої та юнацької творчості. Керівник Олена Ніколенко. Полька!